Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписуємось, коментуємо, ставимо лайк. Ну і не забуваємо підписатись на мій телеграм канал. Посилання на нього, як завжди, в описі під цим відео. І сьогодні невеличкий обзорчик проекту WorkerCash, який працює вже достатньо довгий період. Точно не можу сказати, але, мабуть, місяців вісім я точно вивожу кошти з цього проекту, причому абсолютно без вкладень. Сьогодні швиденько пробіжимося по статистиці моїй, по тому, скільки виходить в день і які взагалі плани. Особливо там не рекламую цей проект. Спочатку трошки рекламував, набігло партнерів і зараз на, за допомогою них заробляю на повному пасиві. Працювати тут дуже легко, реєстрація також проста. Щоб попрацювати, натискаємо на відео. Далі смотреть відео. Це проект міжнародний, не знаю точно з якої країни. Ось дивимось, запускається таймер. Далі натискаємо на Play YouTube,
Hello guys and welcome back to Crypto Vlog. Today we're gonna talk about this amazing project called Solordi, so let's check it out.
кручу звук, чекаємо десять секунд і працює, переходимо на наступне відео. Так, кошти нам зарахувалися, натискаємо знову далі, далі play, десять секунд. Особливо зациклюватись на роботі не буду, я думаю, всім все зрозуміло, все дуже-дуже просто.
Далеко, далеко, далеко. Тыры-дыры-дыры-ты.
Так, тут нам потрібно пройти капчу.
В принципе, смотрю на оставшиеся бонусы и молюсь, чтоб хоть кто-то дал икс пятьсот, какая икс тысяча.
І ось дивимося, що нам потрібно ввести. Спочатку так, так, так.
Геночка, ты прости, если я там быстро перевернул. Там где-то было четыреста пятьдесят, я просто весь на нерве, блядь.
І дивимось, зарахувались, натискаємо наступне відео. Так, все, відео не буду продивлятися. Я думаю, зрозуміло, все, більше нічого особливо дивитися не треба. А і таких відео нам дається тисячу в день. Так, вернулися назад, обновили, баланс обновився. Що по партнерці? Партнерська програма тут трьохрівнева. Перший, другий, третій рівень. І ось дивимося відсотки, які будуть вам нараховуватися. Але ці відсотки можна збільшити. Чим більше відео ви будете дивитися і, наприклад, запрошувати партнерів, але, звичайно, можете і не запрошувати, тим більше будете заробляти. Ось дивимось, переходимо в кабінет, тому що тут є ось такі рівні. У мене зараз четвертий рівень, натискаємо, що це таке. І тут за кожен перегляд відео дають чотири бали, плюс е, по одному балу за кожну секунду. Тобто за одне відео нам нараховують чотирнадцять балів. Також за, за приведеного партнера сто балів, е, другий рівень сорок, двадцять. Коли ваш партнер виводить кошти з проекту, отримуєте п'ятсот, другий рівень двісті, третій рівень вісімдесят. І якщо кожного дня будете заходити в аккаунт, то також по сто балів будете отримувати. Ось тут по рівням, скільки потрібно мати, щоб перейти на наступний рівень. Перший рівень це сорок вісім дев'ятсот, далі дев'яносто дев'ять тисяч балів, ну і так далі. Ось дивимось, в мене рівень четвертий. І дивимося, також є бонус за відео. Чим більший у вас рівень, тим більше ви будете отримувати за відео. Тому потрібно максимально багато продивлятися, і тоді буде дохід значно збільшуватись. Ну і так само є комісія на вивід, в залежності від рівня. І останній рівень дванадцятий. Тут бонус за відео сто відсотків і бонус також від доходу рефералів сто відсотків. Виплати моментальні. Але моментальні виплати йдуть з п'ятого рівня. Зараз в мене четвертий, тому скоро перейду на п'ятий і будуть виплати миттєві. Отже, далі давайте перейдемо до моїх от заробітків, до моєї статистики. Переходимо і дивимось. Ось був один долар три центи в день, долар, долар дванадцять, долар нуль чотири, ну, в залежності від того, як працюють реферали. Але знову ж таки, повторюю, особливо я акценту на цей проект не робив. Зараз хочу вийти на дохід в десять доларів в день хоча б, абсолютно на повному м, пасиві. Тому запрошувати сюди людей дуже легко, так як, знову ж таки, тут ми нічого не вкладаємо, нічого не втрачаємо, лише заробляємо і виводимо. Так, далі давайте перейдемо в кабінет і ось дивимось, вже за весь період я заробив сто тридцять шість доларів на чисто рефералах. Хочу вам розказати лайфхак, як безкоштовно набрати багато рефералів. Просто знімаєте відео в TikTok, вставляєте своє реферальне посилання прямо в шапку профіля, і люди будуть реєструватися по вашому посиланню і таким чином заробляти для вас набагато більше. Ну, якщо ви не вмієте цього робити, хоча я раджу навчитися, знову ж таки, якщо якась потрібна підтримка, допомога, ви завжди можете написати мені в Telegram, кожному відповідаю і кожному допомагаю. В принципі, все по цьому проекту більше додати немає що. Лише тут залежить все від вас, від вашого бажання, від того, скільки часу ви цьому будете приділяти. А, до речі, забув розказати, є для андроїдів автоклікер. Ось дивимось, дивимось макрос. В мене iOS, тому я собі його не встановлював. Це для того, щоб оці відео ви продивлялися абсолютно на повному автоматі. Тут є інструкція, як скачати, як зареєструватися.
І як його підключити. Я думаю, також проблем з цим не виникне, тому є ось навіть відеоінструкція. Як завжди, з вас підписочка, з вас лайк. І, звичайно, якщо вам це відео було корисним, в коментах також напишіть, скільки ви заробили в цьому проєкті або плануєте заробляти. Ну і, звичайно, підписка на телеграм-канал. Ну а на реєстрацію в проект так само буде в описі під цим відео. Пам'ятайте, що інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. І, звичайно ж, не будьте хомячками.